Мужність, відвага, непохитність. Сьогодні ЗСУ звучить так. Найкращі сини та доньки України відвоюють незалежність та свободу нашої держави. І сьогодні їхнє свято. Міський голова Сергій Моргунов привітав військових, подякував їм за кожен день, який ми можемо проживати спокійно. Під час зустрічі з захисниками та волонтерами хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали життя за Україну. Вручили мер Сергій Моргунов і секретар міської ради Павло Яблонський подяки та почесні відзнаки. За заслуги перед Вінницею їх отримали льотчики-аси, які захищають небо над містом. Серед них і пілот з позивним «Карая», який у жовтні знищив кілька повітряних цілей і відвів пошкоджений літак від будинків. І таких героїчних подвигів від ЗСУ не злічити.
Якщо говорити про наші славні Збройні сили, то дійсно ми реально, я думаю, що всі просто молимося на вас. Ми хочемо відзначити, подякувати вам за ту велику роботу і побажати всьому українському народу, вінничанам і всім вам здоров'я, перемоги найскорішої, і щоб ми дійсно відзначили цю чи відсвяткували цю перемогу найскоріше і відбудували нашу країну, відбудували наші міста. І наша армія була найсильнішою в Європі, якщо не в світі.
Зброя перемоги, щоб подякувати ЗСУ за їхні стійкість, міць і відвагу. З конвеєру Укрпошти вийде нова марка до Дня Збройних сил України. Випуск благодійний. З кожного аркуша Укрпошта віддасть 18 гривень на потреби українських захисників. Автори ілюстрацій – художники Олександр та Сергій Харуки. Тираж марки – 200 тисяч екземплярів.
Підходимо, купляємо, ЗСУ допомагаємо. Разом до перемоги!
Драйвово та з користю розпочався понеділок у технічному коледжі. На перервах між заняттями студенти організували благодійний ярмарок, який присвятили до Міжнародного дня волонтера і на підтримку Збройних сил України.
Ми вбралися в козацький стиль. Це якби типу наша така фішка. Ми маємо взяти себе в руки, проводити різні заходи, ярмарки, так як сьогодні, брати кошти і віддавати їх на тепловізори та підкурювачі через те, що це підтримка як Збройних сил, так і допоможе їм почувствувати, що їх підтримують тут. І ми їх підтримуємо всім серцем.
Кекси, тортики, рогалики, пироги, гамбургери і не тільки. Різноманітні смаколики студенти виготовляли власноруч разом з педагогами та батьками.
І якщо кожна мати може якийсь внесок зробити, щоб, допустимо, допомогти дітям і нашим військовим, то, звичайно, потрібно всім. Ми мусимо, як кажуть, підтримати Збройні сили і показати дітям приклад, що тільки згуртованість нас приведе до перемоги, і ми разом, ми є сила, і це дітей згуртує.
Біля імпровізованих яток ажіотаж. Серед покупців і директорка коледжу Світлана Василюк. Каже, завдяки згуртованості педагогів, студентів і батьків з перших днів повномасштабного вторгнення вже зібрали майже мільйон гривень.
Ми ремонтували автівки, ми робили скоби, ми випікали смаколики. Тобто наш такий освітянський фронт – це фронт на підтримку Збройних сил України. І ви знаєте, наші студенти, вони надзвичайно патріотичні. Вони розуміють, що це їхній безпосередньо внесок в нашу перемогу. Ми сьогодні говоримо про перемогу України, а це їхній внесок в те, щоб Україна перемогла, це обов'язково буде.
Тож щоразу ставлять нову ціль. Чого найбільше потребують військові, у коледжі дізнаються від волонтерів. Цього разу гроші збирають на тепловізори.
Ми співпрацюємо з громадською організацією «Загартовані серця», які вже довгий час працюють з 2014 року і є найбільшим волонтерським хабом на Вінниччині. Таким чином, збір коштів оголошується тільки на підставі запитів командирів підрозділів, військових підрозділів та частин. І потім ми отримуємо від них звіти. Я хочу закликати всіх небайдужих приєднатися до нашого волонтерського руху, і разом ми зможемо виконувати більш складні задачі, і тому разом до перемоги.
Ціни на смаколики встановили помірні, аби кожен зміг долучитися до збору коштів і поласувати смачненьким. Студенти кажуть, кожен на своєму фронті має робити максимум.
Це все йде від серця і навпаки, люди долучаються навіть ті, хто не в волонтерстві. Ну, тобто це дуже якось і приємно, і надихає розвивати це все. Зараз така ситуація, що це навіть якось дух піднімає наших студентів. І до того ж треба допомагати постійно нашим військовим, теж чим можна, бо Україна починається з кожного.
Загалом на потреби наших захисників у техколеджі за день зібрали майже 30 тисяч гривень.
Ситуація в енергосистемі Вінниччини дещо стабілізувалась. Про це повідомили у Вінницяобленерго. Відтак у регіоні знову почали діяти погодинні обмеження електроспоживання відповідно до графіків першої, другої і третьої черги. Також на підприємстві повідомили, що між перемиканнями можуть бути відхилення у часі на 20-30 хвилин. Водночас графіки діятимуть лише за умови відсутності нових руйнувань об'єктів енергетики. Переглянути планові або ж аварійні відключення можна в особистому кабінеті на сайті Вінницяобленерго.
Заслонка. Туди, до стіни, так. Да. Да. Тепер заводимо.
Здавалось би, залили пальне, натиснули кнопку та й усіх справ. Втім, аби у випадку відключення світла електрогенератор не підвів, потрібно задовільнити усі його примхи, адже в критичний момент іншої альтернативи немає.
Використовується для укриття, для освітлення укриття, для мінімального обігріву, тобто люди вже знаходяться в укритті, і людина, яка відповідає за генератор, має мати базові знання, як із ним поводитися.
Вчасно заправити і контролювати рівень пального, заряджати акумулятор, знати, коли його запускали востаннє. Правильно обслужити альтернативне джерело електрики навчають вчителів шкіл, де є пункти незламності.
Люди мають розуміти, що витрата пального даного бензинового генератора складає порядка 3,5 літрів на годину. Тобто з розрахунку того, скільки він буде працювати, ми маємо розуміти, скільки в баку знаходиться палива, коли його заправляли, скільки його заправляли, скільки того палива залишилося. Тут немає цифрового показчика, що там залишок баку, якась певна кількість, його потрібно контролювати фізично.
І навіть якщо немає потреби, його потрібно запускати бодай раз на тиждень для підзарядки батареї. Вчителі кажуть, постійно тестують генератори у пунктах обігрівання при школах, готуються до морозів.
Зарядити гаджети свої, плюс харчування буде, ми поставили для дітей і для дорослих буде там чай можуть попити, туалет.
Нагадаємо, у Вінниці пункти незламності облаштували не лише в ліцеях, а й у бібліотеках, підліткових клубах, великих спортивних школах, торговельних центрах.
Генератори – це основне, що має бути на пункті незламності. І в нас 14 шкіл забезпечено великими генераторами, які у разі необхідності і критичної ситуації в енергетичній сфері у місті будуть забезпечувати і гарячим харчуванням. 10 пунктів розгорнуто на базі бібліотек. І Там невеликі генератори, які дадуть змогу, наприклад, обігріти приміщення. Далі, щоб люди мали змогу підзарядити телефони.
У громаді вже розгорнули понад 100 точок обігріву, та й на цьому не зупиняються. Знайти найближчий пункт незламності можна на онлайн-мапі, яку розробили фахівці Вінницької міської ради.
У теплі, безпеці та зі світлом. На базі 4 центрів надання адміністративних послуг у Вінниці відкрилися пункти незламності.
Тут стоїть потужний генератор, який під час відключення електроенергії непомітно переключається на свою роботу. Звичайно, тут можна підзарядити гаджети, тут можна відпочити якийсь певний період часу. Якщо є потреба, можна і деякий час скористатися безкоштовним Wi-Fi, інтернетом. Але все ж таки ми зауважуємо, що це пункт незламності, і він використовується за потребу саме в разі відключення електроенергії.
Двері відкриті для кожного, хто потребує допомоги. Одночасно тут може перебувати 60 людей.
В інших територіальних підрозділах кількість варіюється між 50-40 чоловік, але це одночасного перебуття. Якщо електроенергії не буде достатньо довгий час, то, звичайно, одні люди зігрілись, півгодинки часик побули, і тоді приходять інші люди.
У пункті зробили усі необхідні запаси води, засобів гігієни. Також тут є аптечка, вогнегасники, вбиральня, дитячий куточок та кімната для пеленання. А ще необхідна кількість розеток. Це в попиті найбільше, кажуть працівники ЦНАПу. Саме вони тут слідкують за порядком.
В час таких технологій, то більш таки, якщо немає світла, то підзарядитися і, відповідно, оскільки вже не тепла пора року, то і зігрітися. Є теплі пледи, можемо зігріти відвідувачів теплим чаєм.
Крім того, відкриті пункти обігрівання на базі ЦНАПу і під час повітряних тривог.
Наші пункти незламності, вони всі знаходяться в підвальних приміщеннях, що в центральному офісі, що і в територіальному. І тому, відповідно, якщо лунає повітряна тривога, так само, як і працівники, як відвідувачі офісу і просто люди, які знаходяться поряд з офісом, вони мають можливість спуститись в підвальне приміщення, тому що наш пункт незламності працює ще як і укриття.
По наповненню пункти готові на 90%. Нині ще очікують поставку потужних ліхтарів, аби в темну пору доби люди без проблем могли знайти пункт. Відкриті вони щодня з 8 ранку до 10 вечора. У разі надзвичайної ситуації або ж блекауту працюватимуть цілодобово.
Такі схожі і рідні. Ця мила бабуся – рідненька героя України Максима Шаповала. У пам'ять про онука Олена Юріївна ініціювала перейменування вулиці на Вінницьких хуторах. Так, ім'я розвідника з Вінниці стало на заміну радянському льотчику, а вулиця та провулки Покришкіна відтепер носять ім'я вінницького генерала.
Я казала: "Максимка, ти ще довго будеш?" А він каже, а захищав Донецький аеропорт, і там все, і назвали їх, я забула, як вже їх там назвали.
Кіборги.
Да, кіборги.
В 2014-му Максим Шаповал командував групою мужніх та сильним духом воїнів, які своєю сміливістю і стійкістю вразили навіть ворога.
Путіна цього найближчий соратник, а його син, він теж генерал чи полковник, чи що, то це Максим знищив його там. Він сказав: "Я її під землею знайду".
А ще очолював спецрезерв Головного управління розвідки Міноборони України. Збирав докази злочинної присутності Збройних сил країни-агресорки на території України. Та в 2017 році загинув під час теракту, влаштованого російськими спецслужбами.
Добре, що вони хоч пожаліли дітей, що вони не підірвали машину з дітьми. Він тільки привіз їх з дитячого садика.
Вулиця, яка тепер носить ім'я генерала Шаповала, одна з півтора десятка в переліку перейменованих на вінницьких хуторах.
18 топонімів Вінницького Хутірського старостинського округу. З цих 18 топонімів в нас є і такі знані імена історичної справедливості, є імена вшанування героїв нашого часу і є вшанування, так сказати, осіб, які своїм ім'ям склали для історії України і для науки України, в тому числі, дуже багато дуже гарних подій і відкриттів, які, на жаль, були радянською владою приховані від мешканців.
Завдяки деколонізації у Вінниці відновлюють історичну справедливість. Звільнення вулиць від радянщини підтримали депутати на останній сесії. Левову частину нових назв обирали мешканці.
Це приємно, тому що ми хочемо бути завжди в ногу і жити в мирній і в своїй гарній країні. І ми давати повинні дорогу молодим, і щоб наша Україна також процвітала. Так що ми маємо знати своїх героїв і щоб вони жили в наших серцях.
Так, вулиця Гагаріна віднині Монастирська, Жовтнева – Героїв України, а російський біолог Мічурін поступився українському колезі, науковцю Левкові Симиренку.
Я цілком підтримую перейменування вулиці з вулиці Ватутіна на вулицю Покровську.
Нашим людям просто не хочеться мати нічого спільного взагалі ні з Росією, ні з минулим. В ході тих подій, що зараз відбуваються, ну, стільки людей загинуло.
Тож загалом місцеві мешканці легко прощаються з радянським минулим.
Найближчим відрізок часу ми з ними не будемо мати ні відносин, ні економічних, ні політичних, ні дружеських, скажімо так. Тому хай наші односельчани знають своїх героїв.
Нагадаємо, у Вінниці процес деколонізації розпочався у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії, аби прибрати з міського простору усі маркери країни-терористки та позбутися її впливу на українську свідомість та ідентичність. У цілому свої назви на українські змінили 232 вулиці, провулки, проїзди, тупики, бульвари, площі та парки.